Шановні колеги, ми представляємо вам навчальну аудиторію пожежної безпеки об'єктів підвищеної небезпеки. Дана аудиторія відремонтована в травні місяці цього року. Вона призначена для проведення занять з дисциплін пожежна профілактика технологічних процесів, пожежна безпека промислових та сільськогосподарських виробництв, пожежна безпека об'єктів підвищеної небезпеки, ідентифікація та декларування об'єктів підвищеної небезпеки, ну і таке інше. Тобто спеціальних дисциплін кафедри пожежної та техногенної безпеки об'єктів та технологій. Дана аудиторія містить інтерактивну дошку, що дозволяє проводити всі види занять, лекції, практичні семінарські заняття, лабораторні роботи, використовуючи сучасну базу мультимедійного забезпечення, використовуючи мережу інтернет. Навчально-методичне забезпечення аудиторії також містить сучасні стенди, плакати, макети, які можна використовувати при проведенні заняття. Це дає змогу курсантам та студентам виконувати поставлені завдання і поставлені задачі по вивченню даної дисципліни на високому рівні. Аудиторія має тридцять навчальних місць, обладнана сучасними меблями, обладнана сучасними стендами, плакатами. І будемо сподіватися, це дозволить нашим курсантам та студентам більш якісно засвоїти навчальний матеріал і оволодівати знаннями з дисциплін, які викладаються кафедрою пожежної техногенної безпеки об'єктів та технологій.